Компанія «AUTOFOCUS», і в нас є нове надходження B M W п'ятої серії п'ятсот сорок на три і нуль бензині на повному приводі. Емочка, автівка повністю в ідеальнішому стані, дев'ятнадцятий рік, шістдесят сім тисяч оригінального пробігу. Автівка у нас без Д Т П, вона ще й на дуже гарній комплектації. Повний безключовий доступ, чорний шкіряний салон, чорна стеля з люком, вставки з дерева, амбієнт, а, датчики мертвої зони, пам'ять водійського сидіння. Ось які ось водійське сидіння взагалі в ідеальнішому стані. Повне мультимедійне кермо з підігрівом, електрорегулюванням та пам'яттю. Ось автосвітло, автодощ. Це все в нас повністю є. Цифрова панель приборів. Ось такий ось вигляд у нас має мультимедіа, блок управління кліматом та підігрівами, коробка автомат, вибір режимів руху, камери триста шістдесят, можна обрати будь-яку і користуватися. Ось такий ось вигляд це все має. Шайба для управління, вставочки з дерева, ось так це все чудесно виглядає всередині. Руль у нас взагалі в дуже гарному стані, плюсом у нас є проекція, яка читає знаки і виводить їх наверх. Ось такий ось вигляд у нас має автівочка. Взагалі по колу ідеальніший просто стан. Тому приїжджай до нас, торгівельний центр Республіка Парк, компанія «AUTOFOCUS». І купуй цю бестію саме собі.